Так, сідаємо. Тепер я вас подивилася, сідайте, можете просто спокійно сидіти, руки, ноги не скрещуйте. І зараз продивимося ваші чакри, да, що там з ними відбувається. Да, там проблеми з ногами є. Перша чакра.
Є таке.
Є проблеми з ногами, бо перша чакра, вона взагалі дуже тяжка, така вона не червона, як повинна бути чистенькою, вона аж така більше бордовата до коричневатого йде. Так. Друга, третя взагалі виключено стоять. Не знаємо, куди рухатися, нема цілей, взагалі якось збилися з курсу конкретно. Мочеполова система, печінка тут кричать, як не знаю що. Четверта чакра хоч трошечки, хоч трохи якийсь намек на зелений колір. Трохи підсвічується. П'ята вообще глухо. Проблеми з плечем у вас є з правим.
Да. Я впала була, так уже це було років 14. І це все время воно болить, так чого не робила.
Угу. А то що ми чекаємо, поки зовсім відпаде, да?
<laughs> Да ні.
Угу. Шоста чакра теж щось трохи глуховато, але якийсь накльов трохи є. Сьома чакра, до речі, доволі симпатична. Відкрита. Можливо, зараз у вас якесь іде навчання. Ну, можливо, це не обов'язково якісь езотеричні, да, навчання, це може бути щось наукове, ще, можливо, ви щось просто вивчаєте зараз.
Да, якраз езотеричне і вивчаю.
О, тут, бачите, да, пішли.
Ага, да.
Воно така
Пішла в езотерику пішла, да.
О, ну, в те, що ви пішли, можливо, вам відкриває серце, по серцю пішло вам якраз, да? І ці дві, вони активувалися чакри більше.
Ну.
А так глухо, те, що ви вивчаєте, молодчинка, але треба розуміти, що зараз ми зробимо корекцію, да, і ця корекція, Вона розуміємо, що це як знеболювання, да? І треба буде обов'язково те, що я вам пропишу рекомендації і розпишу, да, конкретно за те, що я зараз сказала по цим чакрам усі, обов'язково вам треба буде виконувати там певні завдання, бо розуміємо, що біоенергетику зараз я теж корекцію зроблю усю, але це запустимо всі процеси, і процеси в житті теж почнуть змінюватися. Що навіть може відбуватися? Це плече ваше, яке постійно болить, да, і ті ноги проблемні, там і мочеполова система, і все таке інше, да, печінка ваша, вони можуть активуватися. В якому сенсі? Вони почнуть боліти. Не лякайтеся цього, ми запустили процеси, там застійна енергія, і воно почне його трохи розшатувати, як то кажучи, то може то там заболіти, то там кольнуть. Але це не означає, що ми нічого не приймаємо, ви приймаєте ті ліки, які приймали, ми нічого не відміняємо, поки ми не попрацювали конкретно, щоб у нас не було такого, що ой, болить, але ж мені сказали подихати, проспівати, да, і все, і нічого. Ні, все робите, я всі рекомендації вам даю, обов'язково. І треба розуміти, що якщо ми реально запускаємо певні якісь процеси і йдемо в зміни, то від одного подихати маткою, да, як то кажучи, зміни не відбудуться в житті. Що треба робити буде, і те, що я вам дам на 2 тижні, через 2 тижні конкретно вам, да, треба буде повернутися, ми подивимося далі, і далі потім я буду змінювати, будемо робити корекцію, будемо дивитися і більш глибше, так як ми з вами домовлялися, на консультації будемо розбиратися. Тому тема здоров'я, яка ви, да, звернулися по здоров'ю, для вас зараз дуже реально актуальна. Але ж ми розуміємо, що, да, ось третя чакра у нас взагалі вона виключена, у нас немає ніяких цілей, ніяких амбіцій, ніде нічого. Можливо, зараз у вас є якийсь, да, такий перехідний момент, хоча не дуже він прослідковується, прослідковується те, що він уже був, але ви тормозите трохи, да, підвисаєте. Тобто треба далі рухатися. Якимись своїми страхами ви десь трохи застрягли. То ви рухаєтеся далі і потім будемо дивитися. А це не означає, що ви тільки через 2 тижні пишете. Ви мені пишете обов'язково, якщо щось відбувається, як ви себе почуваєте, бо ми розуміємо, що воно може підштирювати, да, прилив енергії, будь потім спати. Ну, це тіло, і ми зараз з ним будемо працювати. І воно, ну, якось повинно відреагувати і щось нам проговорити, да, щось сказати. Тому обов'язково на контролі, да, на зв'язочку з вами будемо. Зараз я вам надам всю подальшу інформацію і обов'язково її робіть. І да, зараз я вимкну відео і ми з вами зробимо корекцію.
Добре. Добре.